У зв'язку з подіями, що відбуваються у нас в Україні останнім часом,
ми вирішили зробити це відеозвернення для наших захисників.
Від простих учнів та вчителів гімназії номер 6 міста Херсона
та побажати вам наснаги, сміливості та терпіння захищати нашу вітчизну.
Слава Україні!
Ви показали всьому світу, що означає боронити свою країну. Я пишаюсь тим, що я українець.
Шановні воїни української армії, ми дуже горді за вас, ми горді за ваш подвиг, ми пишаємося вами, терпінням, мужності, віри. Ми віримо, що все закінчиться благополучно. Ми всі разом з вами, ми співчуваємо вашим матерям, але ми надіємося, що ми вийдемо переможцями. І Україна в нас єдина. І так як ми зараз святкуємо 200-річчя Великого Шевченка, я б хотіла сказати словами Великого Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Які б труднощі не переслідували вас, ви завжди маєте пам'ятати, що ви виконуєте святу місію охорони нашої державності. Я пишаюся вами.
Мы очень ценим ваше мужество и очень ценим ваш этот мужской поступок. Украина с вами, мы вами гордимся.
Мы гордимся вашим поступком, мы очень переживаем за вас, мы желаем вам победить, мы хотим, чтобы у вас было все хорошо, удачи.
Я передаю привіт усім українцям, які зараз знаходяться в Автономній Республіці Крим. І хочу сказати вам, що Херсон разом із вами. І ми завжди підтримуємо вас у боротьбі за незалежну Україну.
Хлопці, вислів «Героям слава» – це про вас. Ми пишаємось вами, ви справжні герої, чоловіки та захисники. Тримайтеся, вся Україна з вами і молиться за вас. Нас всіх чекає світле, мирне майбутнє у нашій новій єдиній Україні.
Наши герои, наши защитники, весь Херсон с вами. Мы благодарны вам за ваше мужество. Мы гордимся вами. Героям слава!
Сегодня я хотела бы обратиться к ребятам, которые несут службу в Крыму. Ребята, вы показали настоящее мужество, вы показали пример настоящих мужчин. Спасибо вам большое и низкий вам поклон за то, что вы бережете мир в нашей стране, за то, что вы не поддаетесь на провокации. Дай вам Бог здоровья и храни вас Господь.
Дорогі бажаємо вам наснаги у ці часи.
солдати, ми сили та нелегкі
Мы гордимся вами. Держитесь!
Шановні воїни, хочу звернутися до вас. Ми вас любимо, ми підтримуємо. Ми бажаємо вам вистояти, бажаємо не зламатися. Ми вам віримо, ми з вами і ми усім серцем щиро з вами. Ми хочемо жити в мирній державі, ми хочемо бути разом. І я сподіваюся на те, що ми зможемо відстояти свою державу. Дякуємо вам.
Любі наші солдати, ми дуже пишаємося вами. Ми бажаємо вам здоров'я та сили, щоб вистояти у цій боротьбі.
Пам'ятайте, любі, ми всі разом переможемо. Ми українці і ми херсонці. Херсон разом з вами.
Бо разом ми сила.
Слава Україні!
Героям слава!